Буде. BMW готується до серійного виробництва водневих паливних елементів нового покоління за підтримки Toyota. Щось новини про водень теж кучненько пішли. Завод BMW у Штайрі готується до серійного виробництва систем паливних елементів, а прототипи третього покоління водневих паливних елементів зараз проходять випробування. Повномасштабне виробництво заплановано на 2028 рік. Компоненти будуть вироблятися на підприємствах BMW Group у Штайрі, Ландсгуті та Мюнхені. Самі паливні елементи поставлятиме Toyota, що є продовженням давньої співпраці між двома компаніями. Якщо Toyota повністю розробила систему першого покоління, то друге покоління вже було спільним зусиллям. Нова система третього покоління розроблена повністю BMW, за винятком самих паливних елементів. Компанії співпрацюватимуть над силовими установками на паливних елементах для комерційних та пасажирських транспортних засобів. Це дозволяє створювати автомобілі.